Місяць, найближчий до нас космічний об'єкт, завжди привертав увагу людей. Але хоча ми можемо спостерігати його поверхню з Землі, багато таємниць залишається невідомими. Чи знаєте ви, що місяць має магнітне поле? Що на його поверхні можна побачити лише через телескоп? А що більше 80 років тому на місяці залишилися загадкові артефакти? Дізнайтеся про шокуючі таємниці місяця в цьому захоплюючому відео. Не забудь підписатися, щоб дізнаватися різні цікавинки. Про походження місяця багато чого досі невідомо. Існують різні теорії щодо його формування, проте вчені не можуть дати однозначної відповіді. На місяці були виявлені місячні скельця, які утворилися в результаті метеоритних ударів. Проте, деякі з цих скель можуть мати інше походження, що досі залишається таємницею. Вчені також не можуть пояснити причину того, чому місяць залишається завжди обличчям до Землі. Це явище називається затримкою обертання і є досить рідкісним в космосі. На місяці виявили різноманітні форми устойчивих рельєфів, що нагадують споруди, стіни та навіть піраміди. Деякі вчені вважають, що ці форми могли бути створені інтелігентними істотами. Місяць має багато тунелів та печер, про які ми досі знаємо мало. Ці печери можуть бути важливими для дослідження місяця та його ресурсів у майбутньому. Кожна з цих таємниць надихає на подальші дослідження та відкриття нашого сусіда в космосі місяця.